Ну що, любі друзі, б'юті світ цього року буквально оскаженів, а я що? А я разом з ним. У мене є відчуття, що бренди якось так, знаєте, зумовилися одне з одним почати сезон адвентів, певно, цього року десь в серпні. Бо реально я пам'ятаю, що в серпні вже були якісь передзамовлення, анонси, спойлери. Коротше кажучи, сезон адвентів реально цього року в нас чомусь почався влітку. Я не знаю, куди вони всі так поспішають, але ну, ну що поробиш, все. Не від нас залежить, знаєте. Тому жовтень, да. Я намагаюся ще не джинглбелснутися, чесно вам скажу, бо в мене ще осінь, дерево, гарбузики, Геловін і все інше. Але я не можу стояти осторонь, тому зараз ми починаємо відкривати перший в цьому сезоні адвент-календар. Ви там той лайк одразу поставте, будь ласка. Якщо вам не сподобається це відео, заберете його назад, я не буду його тримати, чесне слово. Але от щоб не забули, от будь ласочка, поставте лайк і продовжуємо.
Okay, let's go.
І починаємо ми з адвент-календаря від GlamBee. дванадцять комірочок, вісімсот гривень. І я сподіваюся, знаєте, повне відео відчуття якоїсь легкості, можливо, якогось такого, ну, хай не святкового, але хоча б хорошого настрою. Зсередини цей адвент виглядає приблизно ось так. Ну, типу, як книжечка. На жаль, тут комірочки будуть виколупуватися, але було б дуже дивно, якби в адвенті за вісімсот гривень вони витягувалися, як в більш дорогих якихось календарях. Бренд GlamBee – це бренд власний магазину Єва, і я дуже насправді люблю цей бренд, особливо їхні акції типу два дорівнює чотири, там і що щось таке, купи на триста гривень, отримай подарунок, там і все інше. Я дуже часто купляю собі косметику цього бренду, тому що низька ціна, а якість, як задля такої ціни, вона реально класна. Тому, знаєте, я вважаю, що календар за вісімсот гривень на дванадцять комірок, це виходить десь по шістдесят сім гривень на одну комірку. Це реально топова штука. Хоча б, знаєте, хоча б просто себе порадувати. А я думаю, що, в принципі, і продукти тут мають бути непогані. Чесно, знаю, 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 я вас приморила своїми розмовами, тому давайте починати відкривати. І перший номер в нас знаходиться ось тут. Мій свіженький манікюрчик зараз піде до праотців, але, в принципі, непогано відривається ось цей картон, і він доволі непоганої якості. Він не рветься просто в м'ясо, він відривається і стає назад. Комірочка номер один нам подарувала ось таке компакт дуо, контурінг і пудру. Давайте подивимось, які тут відтінки. Відкривається воно, звісно, не дуже легко, але Ось такий набір нам натрапив у першій комірці. В принципі, я вважаю, що непоганий початок. Тут є ось така захисна штучка, плівочка, хай вона йде. І ми зараз з вами будемо робити свотчі майже всього, що буде тут у календарі. Ось так от пальцями я буквально залажу в обидва рефіли і починаю мазюкати на руку. От що ми бачимо. Ми бачимо, що пудра як пудра, контурінг як контурінг. Але одразу хочу сказати, що контурінг чисто респект йому, бо він не рудий. Так, він такий, знаєте, шоколадний, можливо, на відео виглядає, що він такий трішечки сіренький. Тут мені важко сказати, бо в мене штучне освітлення, але поки що з того, що я бачу, це дуже непогані кольори. Тобто ось цій першій комірочці я ставлю доволі високий бал, тому що непогано, універсально і виглядає дуже симпатично. Далі у нас йде комірочка номер два. Вона також така квадратненька. Будемо дивитися. А, я зрозуміла, що це таке. І ні, це не стаканчик для кави. Це в нас хоба. Тут у нас спонжик. Ось такий рожевенький спонжик. Мені от одразу можу сказати, що він мені не сподобається, бо в мене зараз схожий від бренду Богенія, і він ось такий резиновий. Фу. Я не знаю, я, я не розумію, на що я розраховувала, коли я його нюхала, але аромат незрівнянний, просто смажені китайські гумові шльопанці. Але, ну, спонжик – це потрібна річ. Окей, в принципі, я можу його нормально допускати в календарі з косметикою. Звичайно, не в календарі на дванадцять днів, але не забуваємо, що він коштував вісімсот гривень, тому пробачаємо спонжик. А ось цей стаканчик я буду використовувати, певно, для того, щоб зберігати тут якісь огризки від олівців для губ, брів і всього іншого. Комірочка номер три нам зараз подарує щось таке довгеньке. Я сподіваюся, щось краще, ніж гумовий спонжик. Ага, це в нас зараз буде, витягайся, консилер. Ось так виглядає наш консилер. Давайте казати чесно, консилер, як і тональний засіб, це доволі ризикована штука, тому що у всіх у нас різний тон шкіри, комусь підійде, комусь не підійде, але, в принципі, я вважаю, що відтінок тут... А чо він такий жовтий? Ні, зря нагнала, отмена просто. Він доволі симпатичний, скажу чесно, непоганий відтінок, так, в ньому є жовтизна. Але давайте казати чесно, по-перше, консилер багато хто з нас використовує саме задля того, щоб замазюкати темні кола під очима. А оця жовтизна, вона має їх перекривати. Ну, в принципі, логічно, окей, я допускаю. Але все ж таки можна було б покласти якийсь продукт, знаєте, який універсальний для всіх. Ну, типу, навіть Не знаю, можливо, якийсь блиск плампер там чи щось таке. Комірочка номер чотири у нас ось тут. На ній написано Be Beautiful. З вашого дозволу я не буду читати всі ці назви, мій рівень Duolingo ще не все може мені, знаєте, пробачити, тому я не буду вас шокувати, буду, знаєте, так через одну. Ага. Тут чисто, знаєте, зірка цього адвенту. Це крабик для волосся, заколочка. Ні, ну, по-перше, це красиво. Вона рожевенька, знаєте, мені трішечки-трішечки це забарвлення нагадує рожевий кварц. Вона навіть в формі якогось серденька зроблена. В принципі, вона, ну, ну, заколка і заколка. В мене інше питання, на халеру вона тут потрібна? <laughs> Ну, типу, якщо ви не знали, що покласти, покладіть хайлайтер. Не знаю, покладіть щось таке, що має якесь відношення до косметики. У вас адвент-календар з косметикою, яка нафіг заколочка? Звичайно, я буду її носити. В мене постійно в повсякденному житті зібране волосся, щоб воно не було у когось там в тарільці чи ще десь. Але заколочка. Why? Чому? Навіщо? Знаєте що? Я, виявляється, дуже неуважна людина. Бо тут на кожному ось цьому шматочку того, що я відривала, написано чи то побажання, чи то якесь українською, це я можу прочитати. Тому давайте, на першому було написано «Сяй яскравіше, крихітко». І тому ми покладемо тобі туди пудру. Логіка залізобетонна. На другому у нас написано «Сюрприз всередині». Ну, звичайно, в кавовому стаканчику знайти спонжик – це реально сюрприз. Згодна. Так, в третьому «Ти моя любов». Ну, окей, не будемо задавати зайвих питань. І в четвертому «Для романтичного вечора». Крабік для волосся і романтичний вечір, знаєте, в мене пов'язуються тільки в тому випадку, якщо ти будеш той романтичний вечір сама готувати, будеш спітніла, як собака, і тобі потрібно буде підібрати волосся. Все. Коротше, <laughs> давайте підемо далі. П'ятий номер у нас також ось цей довгенький. Що? Та вилазьте, господи, що тут написано? Ти неймовірно гарна. І тут знову якась ото чи піпетка, чи, чи мензурка, чи як його. Це, певно, рум'яна. Так, на них дійсно написано, що це рідкі рум'яна. І я дуже сподіваюся, що тут буде якийсь носибельний відтінок. Ох ти ж, ніфіга собі!
Вони капець які яскраві. Я сподіваюся, що вони будуть тушуватися у щось таке, знаєте, більш-менш спокійне, тому що бути мамцею свинки Пеппи мені зовсім не хочеться. А отак, дивіться, отак красиво. Отак красиво, я нічого не маю проти, я буду носити ці рум'яна, тому що вони реально такі, знаєте, свіженькі. Мої улюблені рум'яна від Glambee виглядають ось так, і в них такий, знаєте, більш спокійний відтінок, більш навіть трішечки прохолодніший. Але ось це мені подобається. Ну, класний колір, рум'янам я ставлю лайк. І мені здається, що все. Вони зафіксувалися намертво. Я сподіваюся, що вони відмиються, бо це буде виглядати як чи то опік, чи то рана, чи то Бог знає що. Мені нравиться. Знаєте, мені до душі те, що тут більш-менш нормальний картон, і він заправляється. Тобто я можу його отак от тримати, і він не виглядає, неначе я його на помийці знайшла, і його собаки драли три дні. А так, в принципі, він такий, знаєте, цивільненький. І зараз у нас буде, певно, номер шість. Відкриваємо номер шість. Тут в нас що написано? Краса переможе будь-яку непогоду. І тут ми маємо гель для брів. Вони, напевно, дуже якоїсь поважної думки про мої брови, <laughs> тому що їм не страшна ніяка непогода, бо в мене їх майже немає. Нам тут написано, що це е, стайлер-гель для фіксації брів «Сила клею». Давайте будемо казати чесно, в мене вже був гель для брів від Glambee, ось він, ось тут. Він мутний, брудний, тому що я ним мазюкала по намальованих бровах, тому воно замазукалося. А ось це, воно таке, знаєте, прозоре, таке, ой, я не знаю, як водичка. Якщо не помиляюся, воно, боже, воно щось тягнеться, господи, таке відчуття, що тут реально якийсь клей. І воно реально як клей. Воно тупо як клей П В А. Дивіться, не знаю, видно вам чи ні, але реально пальці склеюються. Ніфіга собі однако. Бо ось той гель, який я вам показувала, який в мене був, він реально як вода. Навіть мої дві волосини на дві брови він не вкладав, він навіть, він навіть нічого не тримав. Він просто, знаєте, для совісті, для сумління. Ото я намазала, все, я молодець. А по факту воно ніяке. А ось це ля. Капець прикольно. Половину нашого календаря ми вже відкрили. І зараз ми відкриваємо сьому таку велику комірочку. Я знаю, що тут, але мені дуже цікаво, що тут буде написано, якщо воно відірветься. От тільки похвалила, що воно нормально все виглядає, коли відкривається, а в результаті Ти прекрасна без заперечень. Ну ладно, ладно, все, перестаю бурчати, дістаємо те, що тут. І у нас тут дзеркальце. Таке рожевеньке, таке гарненьке, таке капець, яке залапане, бачите, і воно залапане не мною. Я його витягла вже ось таким засраним. Я не знаю, що ним робили, чесно, але таке відчуття, що хтось отак тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик, отак от от його лапав. Але дзеркальце прикольне, рожевеньке. Я для того, щоб розпакувати цей рожевий календар, сьогодні намазюкала рожевим очі, знайшла рожеву кофтину. Оце рожеве, оце рожеве. Коротше, я зробила сьогодні все для того, щоб якось мечитися з цим календарем. І мені, ну, дзеркальце і дзеркальце, ну, типу, окей, за шістдесят сім гривень, як ми рахували, комірочка, нормально. Але чого воно таке залапане? Що ним робили, я не розумію, ну, типу... Ну що, ми закінчили першу сторону. Тепер перегортаємо от сюди, і у нас зараз номер вісім. Моя англійська дозволяє мені прочитати, що тут написано «Be cool», тобто будь крутою. Ну, окей, <laughs> якщо мені каже це адвент-календар від GlamBee, як я можу взагалі сперечатися? Що в нас тут ще написано? Твій топ-день вже в твоїх руках. І тут, дівчатки, це скарб, це реально скарб. Олівчик для губ. У сто одинадцятому, не сто десятому, у сто одинадцятому відтінку. Чесно скажу, мені сто одинадцятий відтінок подобається більше, ніж такий популярний розпіарений сто десятий. Дивіться, він такий, знаєте, більш прохолодний і щось середнє між кавою з молоком і якоюсь такою пильною трояндою. Бо сто десятий, особисто для мене, він надто світлий. А ось цей сто одинадцятий, він дуже гарний. Я не пам'ятаю, є він в мене чи нема. В мене декілька олівців для губ від GlamBee вже є. Але ось цей відтінок мені подобається дуже. І що дуже зручно, на цьому олівці, на його кришечці, є стругачка. Стругачка? Воно, воно реально українською так? Стругачка. От можуть же, якщо хочуть, покласти не фігню. Можуть покласти класний олівець для губ, який підійде всім. Реально всім. Я не знаю жодної людини, якій не підійшов би такий олівець. Номер дев'ять. Be wonderful. Окей, календарику, окей. Я не проти, я буду wonderful. Ох ти ж, йолки-палки. Так, підождіть. Ти красунечка. Боже, цей календар, знаєте, він типу і для підняття самооцінки якоїсь, не знаю. Не витрачай гроші на психолога, купи собі календар від GlamBee, отримай кучу емоцій і Компліментики. А зараз, до речі, тут дуже прикольний продукт. Це ось така помада Франкенштейна. В мене вже є щось такого типу, я показувала у якомусь чи першому, чи другому відео серії «Не бите, не крашене» від Щеглем. А тут від Glambee. І це ось така прикольна штука, що тут помада на чотири різних викручуйся собака відтінки. Фокус хочете? Хоба! Росомаха! Реально, ось такі прикольні відтінки. І знаєте, що мені зараз хочеться зробити? Мені зараз хочеться спробувати на губах їх всі чотири. Да пробачать мене олівець для губ від Color Intense і блиск для губ від, я не пам'ятаю кого, Catrice, Catrice. Я зараз їх приберу і кожен відтінок ми спробуємо на губах без олівця, без нічого. Просто як воно буде на мені виглядати. Почала я, напевно, з найсвітлішого з того, що я знайшла, і ось так воно виглядає на губах, а ось так на руці. Помада не те, що напівпрозора, вона взагалі, знаєте, я не знаю, скільки шарів я наквацювала зараз на губи, щоб було хоча б щось видно. Таке відчуття, що вона якась трошечки водяниста. Сушити губи вона не буде ніколи. Але якогось такого яскравого пігменту там, чи не знаю чого, не дасть взагалі. Але я не можу сказати, що це поганий відтінок. Я буду її носити, ну, окей. Але, можливо, реально під якусь іншу помаду чи під якийсь інший олівець. Зараз сиджу, фарбуюся, ось це дзеркальце, яке в нас було в цьому календарі. І мені так хочеться зняти відбитки пальців, дивіться, і дізнатися, що ж це за хороша людина мені так залапала дзеркало, бо, ну, це має бути наказуємо. Другий відтінок нашого карнавалу на губах виглядає ось так, а на руці ось так. Цей відтінок мені подобається трішки більше, але лише тому, що його хоча б видно. Знову ж таки, він такий якийсь водянисто-маслянистий. Ним зробити щось яскраве не вийде ніколи. Але колір нормальний. Знову ж таки, якщо підібрати правильний олівець там, чи зробити якийсь там симпатичний контур, нормально. Третій відтінок. Вживу він, знаєте, виглядає так, неначе його запатентувала Барбі. Знову ж таки, м'якенький, гарненький, нормально. Ну, типу, ця помада виходить шістдесят сім гривень. Тут чотири кольори. Тут, чесно, грішне діло взагалі щось гнати на неї. Тому окей, різні відтінки, можливість спробувати різні помади. Добре. У мене відчуття, що зараз цими помадами в мене просто зітруться губи, будуть голі зуби, тому що я не знаю, чесно, як люди за один раз знімають там багато свотчів на помади. Я от змила тільки що три, Все, в мене губи вже атрофовані повністю. Гость номер чотири. Ось така помада. Я не знаю, що це за магія, але ось тут в стіку вона мені виглядає, наче, знаєте, якась вишнева, винна, не знаю. Ось тут на губах я на неї дивлюся, і мені здається, що вона виглядає як компотик, який водою розбавили. Але все ж таки, напевно, саме ось цей відтінок мені подобається більше за все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви вважаєте, який з цих чотирьох відтінків, які я щойно спробувала, мені пасує найбільше. Я, напевно, залишу вже ось цю помаду, я не хочу вже травмувати свої губи ще більше. І починаємо розпаковувати календар далі. Якщо я не помиляюся, в нас три комірки залишилося. Комірочка номер десять, в нас теж така от довгенька, тоненька. Відкривайся, будь ласка, не біси мене. Для тебе немає нічого неможливого. До чого тут блиск для губ, я не уявляю, але в принципі мені цей посил подобається.
A few moments later.
Тут в нас дійсно блиск для губ, такого, знаєте, приємного кольору, він таке щось рожево-персикове з якимись... А, не змила помаду. З якимись такими золотистими... Забула слово, як воно? Коли воно блищить, як воно називається? Блискітками. От, золотистими блискітками. От як воно називається, господи Боже. На руці, скоріш за все, ви його не побачите. Можливо, ось це щось вологе. Пахне він приємно, чимось солоденьким. Я не можу сказати, що від нього якийсь поганий аромат. Мені здається, ось такий блиск буде гарно наноситися на якийсь олівець, такий матовий. Тому, ну, блиск для губ – це теж доволі універсальна штука, тим паче в такому відтінку, який не зобов'язує тебе до чогось. Але знаєте що? Мені не дуже подобається ось це пакування, тому що воно нагадує якісь пробірки, коли ти йдеш здавати кров. Ось таких пробірок, правда, без серденька. Але, ну, ну можна ж було щось, ну, трішечки святковіше. Комірочка номер одинадцять нам каже Be amazing. Шановний, ми тут всі amazing. Ти думаєш, ми тут просто так всі сидимо? Та нічого подібного. Так, твій хід для кожного дня. Ага, все, я поняла. Це в нас коричнева туш для вій, і в мене вже така є. Я хотіла вам її знайти, показати щіточку, але я вже два чи три тижні намагаюся перебрати всю косметику, що в мене є, але в мене не вистачає часу, тому вона або в недрах ось того всього звалища, на яке зараз схожа моя косметика, або я її викинула, бо, на жаль, вона мені не подобається. Я не можу сказати, що саме ось ця туш погана. В мене якось не зростається з коричневими тушами, тому що я люблю, щоб якщо я вже фарбуюся, якщо я вже домовилася із собою, що я потім буду оце все змивати, я хочу, щоб його було видно. А коричневу туш її не так гарно видно, як чорну, тому мені, ну, Ну, не дуже, ну чесно. Але, хоч я й не знайшла таку коричневу, я знайшла в себе ось таку зелену. Я ще жодного разу нею не користувалася, я при вас її вперше відкриваю, щоб показати вам, яка в неї щіточка. Щіточка доволі зручна, вона така гнучка, профарбовує вії нормально, така щіточка. Ну, я вважаю, що туш в календарі з косметикою – це абсолютно логічне рішення. Але мені не дуже зрозуміло, чому коричнева. Ну, типу, покладіть чорну. У вас є класні туші. Я, якщо не забуду, я отут прикріплю офігезна туш від GlamBee, чорна, крута, взагалі, ну, персик. Я не кажу, що це погане рішення, я просто кажу, що чорна туш була б кращим рішенням. Спробуйте здогадатися, що тут буде, якщо це адвент з декоративною косметикою, що ми постійно очікуємо в останній комірці? Правильно, якусь палетку. І тут в нас має бути палетка, я сподіваюся, що вона не випаде. У тебе наймиліші очі в світі. Бреше і не червоніє. Ось така в нас тут палеточка. Симпатична, гарненька, все абсолютно не новорічна, але ну, ми вже змирилися. І тут у нас шість шимерних відтінків, шість блискучих кольорів, з якими ти не зробиш якийсь максимально повсякденно базовий макіяж, бо вони всі блискучі. Абсолютно всі. Зараз ми зробимо свотчі усіх шести відтінків. Пігментація в них непогана. Давайте так, я не буду наганяти на цю палетку в плані її якості, тому що в мене є палетки тіней від GlamBee, і вони мені подобаються. Я з величезним задоволенням ними користуюся. Дивіться, ось це свотчі ось цього рядку. Мені подо-, мені дуже подобається оцей середній. Я дуже люблю такі кольори, особливо, якщо вони пігментовані. Тому, ну, я вважаю, класно. Зараз робимо свотчі ось цього верхнього рядочку. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи хотіло б ви, якби я зробила е, відео повністю все обличчя косметикою від GlamBee, тому що в мене доволі багато її. Тепер в мене є ще новенька. Якщо ви схочете, я докуплю того, чого мені не вистачає, і зробимо огляд повністю на повний макіяж саме косметикою GlamBee. Ось так виглядають свотчі ось цього верхнього рядочку. В мене просто якась скажена одразу любов до ось цього відтінку. Я дуже люблю такі, знаєте, рожево-фіолетові кольори. Дуже красиво, реально дуже красиво. Я вибачаюся перед цією палеткою, що я на неї нагнала, але те, що тут немає матових кольорів, Ну, це невеличкий мінус. Але те, що всі оці кольори, які тут є, вони красиві, це величезний плюс, який перекриває той нещасний мінус відсутності матових кольорів. Ну що, любі друзі, ми розпакували всі дванадцять комірочок цього календаря. Те, що мені натрапило, ось там стоїть під деревом. І що я можу вам про нього сказати? До речі, тут, бачите, <laughs> це, виявляється, спина цього календаря, і тут намальовано все, що мало в ньому попастися. Брехати не буду, я знала його наповнення, я вже бачила в Тіктоці, бачила ось цей опис, так скажемо, на сайті Єви бачила невеличке відео, тому я знала, що я купую і що гроші я не викину просто так. Якщо казати від мене, то моя особиста оцінка цьому календарю, певно, вісім з десяти. Тому що я не дуже зрозуміла, нафіга тут крабік, чому поклали консилер, який може підійти не всім, чому туш коричнева, а не чорна. І оцей спонжик, ну, такої фігової якості, якщо чесно, що можна було б покласти, певно, навіть стругачку для олівців і було б більше користі. Але знаєте, як не крути, як би я зараз тут не бухтіла, як ото бабка стара. Мені сподобалось. Реально, я за вісімсот гривень отримала повний спектр якихось приємних емоцій. Мені було весело, мені було радісно, я буду тестувати, буду користуватися цією косметикою. Не тип... А що ще мені взагалі від нього було потрібно? Я навіть його поки що отак от поставлю, він мені подобається навіть візуально. В мене є пусте місце, хай він там стоїть. Як завжди, я дуже вам вдячна за ваші лайки, коментарі, перегляди, підписки. Це дуже для мене важливо, і з кожним разом я все більше і більше, знаєте, радію, що вас стає все більше, що в нас з вами налагоджується якась комунікація. Це реально класно. Я вам за це дуже вдячна. Я сподіваюся, що з вами все в порядку. Ми обов'язково з вами ще зустрінемося. А поки чекаю на ваші враження в коментарях. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Все буде добре і свято наближається.